Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на жовтень двадцять п'ятого року, час київський. Отже, позаду у нас перше жовтня, коли ми могли поливати тільки до сімнадцятої тридцяти, і ви про це знаєте з наших гороскопів на два знаки. І зараз якраз період йде водолія, не можна поливати знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають, ніяких поливів другого та третього. Тільки якщо дощ піде, а дощ знає, що робити. Ну і знову ж таки кожному своє. Далі у нас гарний період починається четвертого, коли вже буде працювати енергія знаку риби. Це вже буде денний час, тому що в риби перейде о п'ятій годині місяць. Тому, будь ласка, вже коли сонечко зійде, можна поливати. І продовжуйте це і до вечора, п'ятого ще, шостого до шостої години ранку. Далі без користі у нас поливи, а вони зв'язані з тим, що місяць в цей час буде в знаці стихії вогню. Ось шостого, після шостої години не можна буде поливати, тут будуть працювати якраз енергії Овна. І далі продовжується цей період сьомого та восьмого вранці до восьмої години. Можете, якщо сильно треба, трохи полити, але не заливайте. І у нас дуже гарний період для поливання, ефективні поливи починаються восьмого, після восьмої години ранку в Тільці і продовжуються дев'ятого до кінця доби. десятого, одинадцятого та дванадцятого до десятої години не можна зовсім поливати, ніяких поливів, тільки якщо піде дощ і все. А так, коли ми поливаємо, коріння підгниває і рослини поступово вмирають, тому не робимо цих поливів. А вже після десятої години дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого до тринадцятої тридцяти можна поливати рослини. Поливи без користі в знаці стихії вогню. Це чотирнадцятого після тринадцятої тридцяти, далі у нас п'ятнадцятого і шістнадцятого до двадцять першої години. А вже після двадцять першої години в Діві шістнадцятого можна добре полити наші рослини і продовжувати цей агроприйом сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня. І знову таки червоний колір, це у нас будуть працювати енергії знаку Терези. Це дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше. двадцять першого до дев'ятнадцятої години не можна поливати, а після дев'ятнадцятої, будь ласка, вже можна поливати наші рослини і продовжуємо цей період і цей агроприйом двадцять другого, двадцять третього жовтня. В Стрільці без користі поливи знак стихії вогню двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого до двадцятої години вечора. А ось уже після двадцятої години вечора двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого. Дуже гарний час для ефективних поливів.
І знову червоний колір. Тут будуть працювати енергії стихії повітря. двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого до п'ятнадцятої години не можна поливати місяць в знаці Водолій. І тільки вже тридцять першого, після п'ятнадцятої години дня можна поливати рослини. Місяць вже буде в знаці риби. Зараз на вашому екрані весь агрогороскоп поливу рослин на жовтень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. А здоров'я рослин напряму залежить саме від вас. Коли ви польєте, коли ви будете підживлювати і як ви будете доглядати ці рослини. На цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре. Бувайте здорові ще раз і щасти вам у всіх справах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.